Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Приголомшуюча інформація: Мі-6, можливо, затримає Резнікова або вже це зробила. Про це доповіли Залужному, пише телеграм-канал «Опора». Далі в оригіналі. Увага, пише Єгор Макридін. Нова, усі в курсі, де Резніков з 2011 до 2014 року працював. Московське надблатне адвокатське бюро «Єгоров, Погінський і партнери». Єгоров – однокурсник Путіна по юрфаку ЛГУ. Контора ще у середині нульових стала ексклюзивною та, за офіційними оцінками, найдорожчою серед усіх. Потрапила до 100 найкращих контор світу, як належить, ну як «Газпром», чемпіон серед газовиків світу. Відомості, звісно, приватні, але ще років 15 тому писали, що партнери щороку збирають близько 150 мільйонів доларів. Мережа юристів проникла до США, Англії, вони скрізь і повно, як то кажуть, реальних успіхів. Аби потрапити туди адвокатом, треба заслужити на довіру партії. Заштатний правничок з України заслужив, дали хлопцеві зробити і відправили додому до України, де він доріс до міністра оборони. Прям казкова кар'єра, майже як у Єрмака, який під'їдався у московських залах і відтак став помічником Голобородька. Як пропустила таку ганьбу СБУ? Ах так, службу очолював тоді емпресаріо Зелі, який вимолював у наших ернстів пустити в етерчик і домігся, як за Путіна таке було в ціні. Коротше, кошенята, війна давно готувалася і дуже ретельно, лоханулися з народом, а так усі були на своїх місцях, але нічого, історія архівів відкриє, як і з Блеком норм усе буде. В той же час колишній мер Умані, а нині військовослужбовець щодо Резнікова пише наступне.
У мене питання, чому особа призовного віку, бувший міністр оборони Олексій Резніков, зараз не поруч з нами не боронить Україну? Моєму взводу кулеметників лютий недобір, він як мінімум міг би заряджати нам би патрони. Але його тут нема. Я хотів би, щоб він був поруч і рахував ту кількість БК, якою засипає нас ворог, і ту мізерну кількість, якою можемо ми йому відповісти. Хай скаже, де тих 40 мільярдів гривень, за які мало бути куплене БК для Збройних сил України.
До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо.